Мир вам, дорога церква. Для початку наших роздумів прочитаємо Післання до римлян, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Післання до римлян, десять сімнадцять. Прочитаємо оцей уривочок. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Амінь. Займайте місця. З цього уривку ми з вами бачимо, звідки береться справжня жива віра і, відповідно, справжні живі віруючі люди. Дуже багато людей себе називають віруючими, але справжні створюються ось так, коли людина слухає слово. І не просто яке-небудь слово або чиє-небудь слово, а саме слово, яке колись Христос сказав, як добру новину, і коли хтось уже розказує безпосередньо цій людині про Ісуса Христа. Тобто, коли людина на цій землі або сама відкриє Біблію і почне читати те, що сказав Христос, або, можливо, буде слухати, як хтось інший їй благовістить слова, які сказав Ісус Христос. Така людина має безпосередній шанс на те, що в її серці зародиться справжня віра, і вона стане справжньою віруючою людиною. Коли, гаразд, коли ми з вами говоримо про таку річ, як євангелізація або особисте благовістя, то найбільш доречним буде це, коли ти відкриваєш свої уста і комусь хочеш розказати або заблаговістити, це ділитися саме словом, яке сказав Ісус Христос. Це найвлучніший, або це найвлучніший контекст, яким варто ділитися з цією людиною. Бо я знаю по собі і не раз пережив таку спокусу. І такий досвід мав не раз, що при можливості, коли зустрічаюсь з якоюсь людиною і хочу розказати їй про свою віру, поділитися з нею, за, як ми говоримо, заєвангелізувати цій людині або благовістити цій людині, то дуже часто замість того, щоб ділитися з нею прямим словом Ісуса Христа, можливо, ви себе також зараз згадаєте, я ділюся натомість своїм власним якимось пережитим досвідом, Ділюся якимись емоціями, які я як християнин пережив, і десь закликаю людину пережити подібні емоції або подібний досвід. Я розказую людині про якісь свої хвилювання, які я мав у житті, переживання, можливо, проблеми, молитовні якісь речі, які я озвучував і отримував відповіді. Часом я, буває, ділюся з людиною про те, якою є наша церковна громада, куди я ходжу, або наша церква помісна, як у нас там, що у нас там, які ми там, ділюся нашим соціальним устроєм, як ми живемо між собою, яка між нами любов, стосунки, тобто те, чим мені подобається, те місце, куди я відвідую, а саме мою помісну церкву. Ось цим, буває, ділюся з такими людьми. Тобто багатьма різними аспектами, скажімо так, витікаючими уже ділюся, пропускаючи часто основний, а саме Ісуса Христа, який і став причиною всього ось цього витікаючого. Воно і також добрим, але ем, прикро буде, якщо людина, яка буде мене слухати, її приваблять витікаючі речі, а не джерело, не Христос. Що ця людина, вона ось таке моє благовістя, і вона, скажімо так, ну, вхопиться за оці витікаючі речі, а не за те, не за того, хто їх дає і хто є джерелом цих речей. Дуже часто я ловив себе на думці і чув свідчення віруючих в нашій церкві, які говорили наступне. На питання, чому ти віруючий, особливо коли тобі стороння людина задає таке запитання, ти розгублюєшся і не маєш відповіді, і одна із відповідей, яка звучить в твоїй голові, от ти сам собі, коли відповідаєш на це запитання, але так чесно, от скажи, от ти чому віруючий? Розкажи мені, от чому ти став віруючий, щоб я також за це вхопився і також ним став. Я себе не раз ловив на думці, що відповідь моя, ну така перша, сама очевидна, сама проста, яку я вже можу сказати, яка мені не подобається насправді то. Я би не хотів так відповідати, але перше, що з мене йде, це ось це. Ну, бо десь так всі ми. Я десь і родився в християнській сім'ї, і батьки мої такими були, і вся церква наша така, і я десь Ну, найбільш природня і легка відповідь на питання, чому я також тут, це ось ця, ну бо якось зі всіма разом. От всі так, та й я якось та ж, також так. Всі так вірять, ну і не можуть же всі помилятися. Така велика громада людей, тисячна церква, і всі так, ну то не можуть ці всі люди якось неправильно, або ну, вони в будь-якому випадку знають, що говорять, знають, що роблять, ну та я вже з ними. І якось і не ловив себе на думці, що сам особисто я не так-то і часто і глибоко задумувався, а я то реально чому віруючий? Що мене насправді, от е, сьогодні таке слово є, цепануло, англійське слово тригернуло, зловило мене, захопило, що я став і задумався. От я особисто. Ви знаєте, коли ми ось так разом, то нам і десь і неприродньо думати про таке. От, а що мене захопило в Ісусі Христі? Але коли ти лишаєшся один, от повністю наодинці, коли немає поряд ніяких віруючих, які з тобою там однодумці, коли немає поряд твоєї церкви, коли немає поряд взагалі нікого нічого, а такого от тільки ти один і тиша, і віра в те, що тебе Бог чує, і поряд нікого, нічого, і тільки світ. І тим паче, коли на оцій повній одинці, коли ти от, от таке враження, що ти один віруючий на всьому світі і поряд нікого більше. Тільки просто люди, які не знають Бога. І ти, коли в такій атмосфері, чуєш оце запитання. А розкажи нам, хто ти, що ти? Розкажи нам про свою віру. От ти віру, це що, це що таке? Це як воно? Це от, це от ти хто? І коли ти наодинці, і тобі задають таке запитання, люди, які не знають на нього також відповіді, ти ловиш себе на думці, що в тебе також немає відповіді під руками. От, от відповіді, яку би ти взяв, і такий, та будь ласка, хто ще хоче почути? Нате вам відповідь, в мене вона є, ось, готова. Хто ще хоче почути? Тобто я себе зловив на тому, що відповіді легкої, прямої, яка отут під руками, яка без пам'яті, скажімо так, вилітає з вуст. І не просто сам факт відповіді, а ні, це моя відповідь. Я відповідаю, я вам відповім про те, що сам я особисто пережив, чому я є віруючим, чому я є християнином. Її не було. Отак от зразу, отак от під руками.
І це змусило сісти і задуматися про це. Чому я християнин? Що мене так захопило в Христі, чи не захопило ще? Чому я став християнином? Бо всі ж ми так. Чи, чи я особисто також прийняв це рішення? І от коли ти на цій одинці, сам на сам з Богом, із своєю вірою, і з людьми, які задають тобі про це запитання, ти змушений про це задуматися. Так все ж таки, чому я став християнином? І що саме цікаве, коли ти розставляєш ці точки над «і» в своєму житті, чому я став християнином, тоді тобі набагато легше про це говорити іншим. Тоді ця відповідь стає під руками, і ти можеш давати відповідь на питання людей легко, просто і не здумуючись. Ми читали, що віра людини, справжня віра людини, вона походить від слова, від слухання Слова Христового. І тому от у мене запитання до мене таке і до всіх нас сьогодні. Поміркуймо, браті і сестри, дорогі мої, от кожен з нас поміркуємо. Я знаю, що зараз, може, і не стане часу кожному з нас от сісти і глибоко про це поміркувати. Але поміркуйте кожен вдома, коли от будете наодинці з Богом. Яке таке слово Христове, слово з Біблії вас особисто от захопило? Після якого ви, ну, це, може, сентиментальність, але яке от, от після якого щоразу у вас мурашки по тілі, вам хочеться прям пригадати той перший день, ще раз пригадати Бога, ще раз сказати Богові, я тебе люблю, Господь, я дякую тобі, Господь, там, від якого у вас сльози навертаються. Яке оте слово, яке вас особисто захопило і зародило вас у цю живу віру? Поміркуйте про це. Можливо, хтось, можливо, природньо, десь нам всім хочеться зараз сказати, Валер, та скажи нам уже, от, що таке мало би на... А ні-ні-ні. От Бог працює індивідуально. От всі ми себе називаємо віруючими. Поспілкуйтесь про це з Богом. Оце оте ваше особисте християнство, моє особисте християнство. От якби ви зараз залишились наодинці, ви і весь світ. І він вас запитає, а ну розкажи, хто такий? Розкажи нам, що то за слово, яке ви розкажете, яке в свій час змінило вас, і цепануло вас, і ним ви хочете ділитися. Тому що насправді ми, коли нас запитують люди, які за цими стінами, знаєте, про що євангелізуємо? Рівно про те, чим самі колись і були приваблені Христом. Або не Христом, або просто церквою, або просто громадою. От що нас в свій час захопило, те саме ми будемо розказувати. І коли я почав оце розказувати, я зрозумів, ого, Я розказую про речі витікаючі, здебільшого, які витікають від Христа. А про самого Христа я ніби знаю, ну та ж знаю, але от ну, мовчу, десь не можу скласти до кучі те все, якось подати правильно. І знаєте, мені в якійсь мірі і соромно навіть стало. Серйозно, мені стало соромно, що я так і не зібрав для себе особисто оцю таку чітку картину, чітку структуру, чому я християнин, у що саме я вірю. І знаєте, я запалився цим бажанням. Зібратися, Валера, зберися, я християнин. Чітко зрозумій, для себе розстав точки над «і». І скажу вам, це варто зробити кожному християнину, о кожному індивідуально окремому християнину. Чому? Тому що коли ти залишаєшся наодинці, ти і людина, яка тебе запитує, у що ти віруєш, хто ти такий, тобі треба мати це під руками. Да, звичайно. Ми можемо, і, і мабуть, і зробимо це. Ще раз повторимо, ще раз нагадаємо основні речі, основні пункти, які є саме важливими, саме корінними, про які варто кожному з нас порозмислювати, пороздумувати, поміркувати, для себе ще раз їх розставити всі точки над «і». Але сама ідея, почуйте, подумати кожному з нас, чому я особисто християнин від слова «Христос». От чим мене Христос захопив? Я думаю, ви не раз були свідками ситуації, я не так само багато разів чув такий діалог, коли двоє людей спілкуються, і ось одна людина хоче благові-, благовістить іншій людині. І ця інша людина, вона у відповідь каже класичну фразу. Я думаю, ви вже її чули. Я про це вже якось, якось говорив. Вона каже, слухай, я родився у цій вірі, у ній лишуся, не переманюй мене. От як відповісти такій людині? Або от чому така людина отак відповіла? Що, от давайте ми порозмірковуємо, що насправді мала на увазі оця людина, яка каже, слухай, не, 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 не розказуй, ми чули вже свідчення брата, не розказуй мені це все, я родився у своїй вірі, я в ній живу, я в ній умру. Не переманюй мене нікуди туди. Що вона насправді мала на увазі ця людина? Бо ця людина частіше і навіть не знає, що означає слово віра і так далі. Вона її так навчили казати, вона просто не хоче мінятися. І таким форматом подала цю фразу. А насправді ця людина описала під словом віра, от коли вона каже, я родився у цій вірі. Давайте ми подумаємо, це у чому такому ця людина родилася? Вона родилася в Христі? Ні.
А в чому вона родилася? Вона родилася в певній системі, або вона родилася у певному соціумі, який вірить якось то там так, який отак говорить і отак Бога тлумачить. Ця людина не родилася у вірі. Насправді, як каже Давид у псалмі, що кожен із нас народжується не в вірі, а народжується в гріхах. А віра, вона з'являється виключно, коли ця людина починає особисто прислухатися до слів Ісуса Христа. Коли ця людина говорить, я родився у вірі, не переманюй мене, вона має, вона має на увазі що? Я народився в певній системі, в певній системі цінностей. От ми нашою, скажімо так, я живу в певній компанії. І от ми у нас там, у нашій компанії, живемо за певними правилами. Слухай, а ти собі живеш у своїй компанії, за своїми якимись певними правилами. Тому, будь ласка, ти собі живи у своїй, в своєму соціумі, а я буду жити в своєму. Не, давай не будеш ти мене з мого соціуму перетягувати у свій. Мені тут комфортно, тобі там. Ну чого ти маєш мене от витягувати, переманювати? Ось що має на увазі ця людина. Знаєте, про що це вона говорить? Оцей, про, оцей весь соціум, який би він там не був, злий чи добрий, правильний чи геть уже єретичний, то вже друга історія. Але оцим соціумом ця людина описує наступне. Оте все другорядне, витікаюче з Христа. Тобто не самого Христа, а ото, оте все, що навколо нього. Церква, в якій вона живе, правила, які в них є, що в них можна, що в них не можна, як вони роблять, як вони... Тобто все оте витікаюче. І знаєте, я себе зловив на цьому. А я, виходить, що роблю? Ну, бо, зауважте, ця людина, вона так відповіла, бо вона в моїй євангелізації їй відчула що? Що я з, одно, з її компанії кличу її в свою компанію. Почули різницю? От так людина це почула. Вона, я, можливо, я й намагався це, щоб це не так звучало. Ну, для неї це прозвучало так. З одної компанії кличу в іншу компанію. Їй тут добре, я кажу, ні, тут ця твоя компанія погана, приходь в мою, моя компанія хороша. Ось що ця людина почула. І тому в неї така відповідь. І в якійсь мірі я тому вина. В якійсь мірі я, як християнин, тому в цьому проблема. Тому що я її так кликав до Христа, що зрештою вона почула, що я її не так як до Христа кличу, як до себе в церкву, у мою общину, у мою систему цінностей і так далі. Тобто усе те, що є витікаючим з Христа, а не до самого Христа. І ще одна річ, на якій я себе був зловив, це коли наставала от, чергова ситуація благовістити комусь, розказати комусь.
Я вже стояв, це вже, це вже був не перший день, і я собі думав, от все, буду тільки про Христа говорити. От, не, от максимально уникну всього, що витікає з Христа в моїй церкві, в моїй, окей, як вони кажуть, в моїй вірі, хай буде так. Да? От все те витікаюче залишу в стороні. Самого Христа візьму, його любов, його ідеї, його добру звістку. І знаєте, які думки мене ловили не раз? А, а людина пойме, а раптом вона не зрозуміє цієї глибини ідеї спасіння, ідеї викуплення. А раптом для неї це буде якось заскладно, застранно, Христос, Його жертва. Раптом вона це всього не зрозуміє. І завжди була спокуса знову вернутися, знаєте, до чого? До зрозумілих речей. Таких, яких, які людина от зрозуміє легко і просто. Наприклад, приходь до нас в церкву. У нас там люблять один одного. Зрозуміло, зрозуміло. У нас там всі привітні, або розказати людині, як у нас в церкві ставляться, як, як вчать на церкві до ті чи інші аспекти життя, наприклад, розказати, як, як ми, наприклад, пояснюємо ідею сім'ї, що таке бути хорошим сім'янином, як ми пояснюємо ідею там, ставлення до фінансів, до хвороб, там, до ще чогось, до випробувань. Якісь такі вже речі, які витікають з Христа, почати пояснювати, як у нас в побуті нашому християнському. І завжди спокуса до цього вернуться, бо це нібито зрозумілим звучить. А Христа знову ставиш в сторону. Хоча, знаєте, насправді, людей треба кликати саме до Христа, а не до християнства. До Христа, а не до християнства. Одна із речей, яка мене не раз просто ставила в штупор. Всі вони себе називають християнами. Абсолютно. Всі люди себе, особливо наш соціум, наше оточення ось тут в Україні, Буковина, Франківщина, люди називають себе віруючими. У них є християнство, такі є, такі є, вони про це не думають, а вони, вони мають. І коли ти їм приносиш те, що в них вже і так є, воно, вони не сприймають. Вони віруючими себе називають. Коли ти їм приносиш віру, яка в них і так є, вони і так віруючі, вони також не сприймають. І тому вкотре я збагнув просту річ. Проповідую їм саме Христа і тільки Христа. А саме, що Він зробив, що Він їх любить, для чого Він це зробив, оцю основну ідею, яку залишив нам Бог через Христа, оцю добру новину, і все. І ти не хвилюйся, що далі з цими людьми буде. Не хвилюйся, якщо ти їм нікого не сказав, що ти насправді там євангельський християнин-баптист. Не хвилюйся, що ти їм там нікого не сказав, в яку церкву ти ходиш. Не хвилюйся за те, що ти їм нікого не сказав про якісь речі, які всередині церкви у вас відбуваються. Не переживай за це. Залиш цю людину саме головним, з Христом. А далі Дух Святий буде робити свою роботу з цією людиною. Уже далі, уже потім.
Зараз я на закінчення просто похвалюся Духом Святим. І похвалюся Богом. Одна людина підійшла до мене і черговий раз запитала мене, познайомилися ми. Вона запитала, хто я, що я, ага, віруючий, добре. А це, в що ти віриш? Це якої ти віри? І знову в мене яка спокуса. Сказати, якої я віри, з якої я церкви, і так далі, і так далі, якої конфесії. А беру не кажу. А я беру і не говорю. А просто кажу, вірю в Ісуса Христа. І ця людина така, ясно. Я такий, слухай, знову не спрацювало. Треба було говорити щось більш привабливіше. Ну, що, мабуть, треба знову було вернутися до більш такого буденного, привабливішого. Вона стала ясно і пішла. І проходить певний час. Я не знаю, як це пояснити. Але у цієї людини сталася дуже велика проблема в її сім'ї, з дружиною, з дитиною, там, по здоров'ю, там, вона в страшенному переживанні, розпачі ходить. Ми це бачимо, спостерігаємо. І ця людина приходить і каже до мене, і приходить і каже таку фразу. Помолись, будь ласка, за мою сім'ю. Я знаю, що твої молитви Бог чує напряму. Сказала і пішла. Чесно, я оторопів. Звідки вона взяла такий висновок? Послухайте ще раз слова. Підходить і каже, помолись, будь ласка, розкажи свою проблему, бо я знаю, що твої молитви Бог чує напряму. Я ж, я, ви чули, що я Бог засвідчив? Я просто вірю в Ісуса Христа. Я думав, що ще зможу щось там розказати із євангелізації. Не вийшло, вона махнула рукою і пішла. Цього достатньо було. Я не знаю, що відбулося в серці цієї людини. Більше її не бачу, тому що її перевели в іншу частину. Але для мене це стало таким ще одним залізобетонним висновком. Валера, нехай ім'я Ісуса Христа буде на твоїх вустах якомога частіше. А все інше Бог сам тій людині дасть. І церкву правильну, і порозуміння. Бог, Бог, Бог добавить. Скільки треба, і як треба, і коли треба. Якщо треба, то через тебе Бог зробить. І через тебе ще раз цю людину до тебе приведе, і ви ще поспілкуєтеся на більш інші теми, на всі деталі, про все інше. Але залиш і залишай людей з ім'ям Ісуса Христа. Нехай це буде ота сіль, якою ти присолюєш кожну свою фразу, кожне своє вітання, кожне своє прощання, коли ти прощаєшся з людиною, коли кажеш до побачення, благослови цю людину ім'ям Ісуса, Ісуса Христа. Коли людина тебе запитує про твоє життя, при цій людині воздай славу Ісусу Христу. Слав Ісуса Христа.
А все інше Бог сам цій людині додасть. Коли треба і скільки треба. І сам Бог сказав, якщо ви прославите Христа, я притягну людей до себе. Тому молюся про це, щоб моє життя, воно не тільки ділами, ось, а саме вустами в першу чергу, було життям, де славиться Ісус Христос. І бажаю цього кожному з нас. Тому поміркуємо кожен з нас ретельно. Чим мене Христос захопив? Чому я Христа люблю? Чим мене Він змінив? Що Він для мене є? Поміркуйте, запишіть, занотуйте, промоліться це, скажіть це десь ще раз Господу в своїй особистій молитві. Ще раз йому зізнайтеся про те, хто Він для вас, чому ви його любите, чому любите Христа. Ще раз особисто подякуйте йому за це і запам'ятайте ці слова, щоб вони були вашим особистим свідченням. І Господь буде використовувати оту річ, яка вас колись змінила, для того, щоб в свій час змінювати і інших людей. А все інше Бог і вам додасть, і тим людям додасть. Амінь. Давайте в молитвах прославимо Христа. Амінь.